Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами готуємо ось такий обід. Все дуже просто, але дуже смачно. Я вже підготувала всі необхідні мені продукти. В першу чергу знадобиться картопля, вже я її почистила і порізала. Нарізати можна як подобається, головне, щоб було це не мілко. У мене ось такі шматочки вийшли, і я поки що водою холодною залила, аби зайвий крохмаль прибрати. Далі потрібне буде м'ясо, я буду використовувати у рецепті лопатку. Теж я її помила, дещо зайве було прибрала і порізала ось так на такі шматочки. І оскільки йдеться про картоплю по-селянськи, то, звичайно, смажити ми її будемо на салі. У мене тут сто п'ятдесят грамів шматочок був, я його порізала теж ось так недостатньо мілко. І шкірочка у мене зовсім м'якенька, тому я її не прибрала. Якщо потовстіше шкірочка, то краще, напевно, буде прибрати. І також знадобиться нам зелень. Я буду використовувати кріп і часник. Часник краще все-таки подрібнити, аніж пропускати через прес. На плиті у мене вже розігрілась сковорідка, перекладаю сюди сало і на середньому вогні обсмажую, щоб з'явився жир. Пройшло буквально декілька хвилин, сало ось трохи підтопилося, з'явився жир і перекладаю сюди м'ясо. Перемішую. І знову ж таки на середньому вогні періодично ось так буду помішувати, смажу м'ясо хвилиночок п'ятнадцять-двадцять. М'ясо в мене обсмажилося, і я його прибрала уже із сковорідки разом із салом. І цей процес у мене зайняв рівно п'ятнадцять хвилин. Тепер у сковорідку буду перекладати картоплю. З картоплі я злила воду вже і ще раз її добре промила. Перекладаю, вогонь у мене так само середній. І тепер картошку так само періодично помішуючи буду смажити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Картопля у мене також п'ятнадцять хвилин обсмажилась. Тепер у сковорідку повертаю м'ясо. Буду додавати сіль та спеції. Особисто я, окрім солі та чорного меленого перцю, не більше нічого не додаю. І, звичайно, що все додаємо до свого смаку. Все добре розмішую. І вогонь я, до речі, вже зробила трішечки менший, аніж середній. Сковорідку я прикриваю кришкою і доводжу страву до повної готовності. Ось, власне, моя страва практично готова, і м'ясо, і картопелька в мене добре просмажилися. Погляньте, яке все рум'яне, і відкрию вам невеличкий секрет, всі продукти в мене абсолютно домашні, власного виробництва, скажімо так. Ну і залишився ще останній момент. Додаю сюди кріп, кріп ось подрібнила, додаємо до свого смаку більше-менше, хто як любить. І сюди ж додаю часник. Так само, все саме і стосується часника. Більше-менше, у мене тут чотири зубчики.
Далі все добре перемішую. Вогонь я вже вимкнула, далі знову прикриваю сковорідку кришкою і ось так на плиті залишаю ще на п'ять хвилин. Ось і все, наша картопля з м'ясом по-селянськи вже готова. Аромат просто неймовірний, шкода, що камера цього не передає, можна кликати рідних до столу. Хоча я думаю, що на цей аромат вони самі прийдуть швидше. А на сьогодні у мене все, і я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.